Бажаєте написати ідеальну історію? Сьогодні продовжимо розглядати аватари епізод за епізодом та знайдемо нові поради. Сьогоднішні три серії можуть здатися поверхневими та лишніми, вони не сильно рухають сюжет, тому, гадаю, варто прояснити, що ж таке філерні епізоди, бо розуміння цього допоможе навіть під час планування вашої книги. Філерним є не той епізод чи розділ, які не рухають сюжет. Філерними є ті матеріали, які можна вирізати з твору, і нічого не зміниться. Наші історії – це не лише сюжет, а також сеттинг і особливо персонажі. Аватар – це чудовий приклад. У четвертій серії команда зупинилася на острові Кіоші. Великого внеску у перемогу над Озаєм не сталося, сюжет не прогресував, але в цій серії сильно змінився Сокка. Хлопець в перших трьох епізодах і половині четвертого – це зовсім інша людина, ніж Сокка в кінці четвертої серії. Так само в шостому. Так, Катара підняла дух людей нації землі, і це може натякати, що зрештою люди повстануть та переможуть вогняних загарбників. Але тим не менше, великих зрушень у сюжеті не відбулося, проте епізод все одно є необхідним, оскільки в ньому відбувається ріст героя, Катара розкривається. Отже, висновок тому, що у вас можуть бути розділи, в яких не рухався сюжет, але розвинулися герої. Бо якщо вирізати четвертий епізод, Сокка таки залишиться при своїй думці щодо жінок, він ніяк не зміниться, тому серія про Кіоші є необхідною. А зараз давайте детально її оглянемо. Епізод 4. Як вже зрозуміло, сьогоднішні матеріали в більшості будуть стосуватися написання персонажів, тому пропоную простежити за рисами наших героїв та подивитися, яких змін вони будуть зазнавати. І перша порада – це плавний розвиток. Так, під величезною напругою герой може різко змінити свої погляди, але це зазвичай виключення. Якщо у персонажа є якась вада, він не одразу її подолає. Вада встановлена ще в попередніх епізодах, бо ми бачили ставлення Соки до сестри. Потім на початку четвертого епізоду є конфлікт. Сока зазнав поразки від дівчат, що йде врозріз із його світосприйняттям. Ми бачимо, що він навіть не вірить, що дівчата були здатні його зв'язати. Потім Сока все ще опирається та вважає ту ситуацію нечесною, випадковою та помилковою. Він далі думає, що правий. Потім герой намагається довести свою правоту іншим, показати на прикладі, що його світогляд є правильним. І саме це зазвичай стає переломним моментом. Герої в себе в голові можуть багато чого вважати вірним, але лише на ділі можна зрозуміти істину. Це і стається, коли Сока програє дівчатам. Він застосовує хибне світосприйняття на практиці і бачить його наслідки. Після цього персонаж має два варіанти – визнати свою помилку та обрати правильний шлях, або вже свідомо продовжувати слідувати своїй філософії та стати на криву доріжку, знаючи, що це зло. Як казав Йода, роби або не роби, третього не дано. Так само і автори мають поміщати персонажів в ситуації вибору, щоб розкрити їх. Допоки герой не прийме свідоме рішення, він залишиться пародією Сема, котрий так і стоїть на кордоні батьківщини та не сміє зробити крок у жодну зі сторін. Проте ваша історія може бути і про цей вибір, він може стати головним конфліктом книги, і рішення ми побачимо аж в кульмінації. Такі історії бувають, але зараз ми говоримо про аватара. Сока робить вибір, і він не просто визнає свою хибність, він робить справжні дії, щоби спокутувати свою провину. Героям не може все так легко зійти із рук. Покажіть, що їхні помилки мають наслідки, інакше шлях героя буде обезцінено, так як обезцінили світові мечі в Зоряних війнах.
На перший погляд, одягтися в жіночий одяг не така то й трагедія, але в ситуації Сокі це чудова та влучна плата за його помилки. Він зневажав жінок, і катарсис Сокі відбувається якраз через носіння жіночого вбрання. Що робить внесок в зміну Сокі? Чому персонажі та й взагалі реальні люди змінюють свої погляди? Можна виділити декілька пунктів. Перше – це фіаско. Персонаж притримується хибного шляху і страждає від цього. Поступово він усвідомлює через допомогу наставника або через власні помилки, що його бачення світу є викривленим, і герой приймає інший світогляд. Наступне – це цікавість. Персонаж має усталений набір рутини, чіткий алгоритм, за яким він живе, але коли побачить шлях, відмінний від його, у героя може виникнути цікавість. Він почне дізнаватися більше про культуру, звички та устрій інших людей, зрештою це приведе до зміни. Наступне – це вигода. Герой бачить, що його шлях не такий прибутковий чи ефективний, як шлях іншої людини. Він хоче покращити собі умови існування і тому змінює погляди. Також можна виділити виживання. Через хибний шлях герой або його друзі перебувають на межі голоду, хвороби, а то й навіть смерті. Персонаж усвідомлює, що продовження такого шляху приведе до трагедії, і тому, щоби вижити, він змінює свої погляди. Але кристально чистих ситуацій немає. Людина дуже комплексна істота, і вона завжди має багато мотивів. У Сокі замішана і цікавість, він не розуміє, як це його подолали дівчата, і вигода. Він стає учнем дівчат, щоби навчитися краще битися. Але найсильнішим фактором зазвичай є виживання або фіаско, як у ситуації Сокі. Тільки коли він із соромом програв, у нього всередині щось перемінилося. Герой став на інший шлях, проте без попередніх кроків цього би не сталося, як бачимо, тут є прогрес. Тепер у нас уже є перша лінія Сокі. За 4 серії він пройшов певний шлях та змінився. Але подивіться на наш графік, він уривчастий. Це наступна порада. Не використовуйте однаковий прийом раз за разом. Якби Сока в кожній серії говорив, які дівчата нездалі, глядачу би це проїлося. Натомість у третій серії ми не помічали заяв з боку Сокі щодо жінок. Не потрібно показувати ваду героя в кожній сцені, не робіть його однобоким, але не вдавайтеся в іншу крайність. Повністю позбавляти героя вад не потрібно. Якщо персонаж на початку історії буде стерильним, йому більше буде нікуди рости. Саме таку помилку ми можемо побачити в новому серіалі про Аватара від Netflix. Я, звісно, покладаю на нього надії, але почув, що Сока там, ймовірно, не буде так зневажати жінок, як в мульці, щоби герой, як то кажуть, не зачіпав почуття інших. Але саме такий персонаж цікавий. Тим паче, якщо ви хочете передати меседж, що жінок не варто зневажати, то якраз покажіть приклад зневаги жінок і до чого це веде. Сока так чинив, потім він на цьому прогорів і глядачу наглядно на прикладі показали наслідки такої поведінки та дали змогу зробити висновки самостійно. У цьому сила літератури, а особливо фентезі. Незважаючи на фантастичне припущення, воно дає змогу зачіпати та розкривати реальні проблеми. Ми не можемо пограбувати справжню людину, записати це на відео та довести таким чином людям, що крадіжка це погано, але ми можемо зробити це в книзі. До речі, цей епізод не обділив вадами Аанга. Гордість та марнославство. Робіть героїв комплексними. Основні труднощі Аанга виникають в тому, що він не хоче відповідальності, він не хоче битися з Озаєм, аватар намагається уникати сутичок. Але якби у нього була лише ця проблема, герой став би пласким. Натомість намагайтеся помістити персонажа в якомога більше різних ситуацій.
де будуть атакуватися різні боки героя. Автори не помістили Аанга лише в середовище, де його життю чи життю його друзів загрожує небезпека. Аватара занурили також у середовище, де всі його хвалять, і виникає загроза зазнатися. Нам здавалося, що Аанг дуже смиренний, але ми так думали, бо ще не бачили його в ситуації, де можна проявити гордість. Давайте героям різні причини для падіння та випробовуйте їх. Саме тоді героя можна буде назвати героєм. Та це не стосується лише вад. Різноманіття в труднощах допоможе розкрити й позитивні сторони персонажа. Щоби закріпити написання арок героїв, де вони змінюють свої погляди, поглянемо на шлях Аанга. Все дуже схоже до ситуації Сокі. Спочатку Аанг позитивно ставиться до звеличення його, він радіє статуї на його честь, харчуванню, як у королів, натовпу дівчат, що за ним бігають. Катара попереджає друга, що йому треба бути обережним зі славою, але Аанг не приймає застережень і вважає своє розуміння правильним, так само як і Сока. Зрештою, він навіть сперечається з близькою йому людиною, бо не хоче розлучитися зі своїм шляхом. Аанг поринає в славу, і як і Сока, зрештою все прояснюється. В ситуації, коли в Аанга щось пішло не так, морський змій не з'явився на шоу, всі його покинули. Аанг на реальному прикладі побачив природу марнославства. Натовпу ти потрібний лише допоки ти цікавий, але друзі будуть з тобою навіть коли ти провалився. Це і є момент переміни Аанга. Він вибачається в Катари та змінює свої погляди. Але як ми казали раніше, так злегко з рук все не зійде. За помилку аватар платить зустрічю із монстром. Але цим теж все не закінчується. Потім на острів прибуває нація вогню, і це знову ж таки вина Аанга. Якби він не захопився славою та не затримався на Кіоші, посіпаки Зуку не завдали б такої шкоди селищу. Епізод 5. А його частково можна назвати якраз філерним, оскільки здебільшого він несе розважальний характер. Сюжет тут не рухається, з персонажів то хіба що ми бачимо історію з минулого Аанга. Якщо вирізати цю серію з серіалу, майже нічого не зміниться, але й тут є про що поговорити. З письменницької точки зору цей епізод вчить нас окреслювати. Пишіть у коментарях, який переклад слова foreshadow вам найбільше імпонує. Наразі я зупинився на варіанті окреслювати. Якщо коротко, то цей прийом полягає в тому, що ви робите натяки на якийсь поворот у майбутньому, щоб він не виглядав натягнутим. Це стосується не лише сюжету, а й, до прикладу, магії. Якщо у фіналі герой, володіючи магією повітря, починає літати, чого раніше не робив, то зробіть пару натяків на це впродовж всієї історії. До прикладу, подайте на стінах фрески літаючих людей, додайте у світ легенди про польоти, покажіть, як герой експериментує з магією, та під час тренувань майже відривається від землі, тобто встановіть підґрунтя для чогось нового. Ситуація із Захіром – це взагалі чудовий приклад, але до цього ще досить далеко, сьогодні ми маємо форшедовінг в Омаші. Одразу поглянемо з кінця. Основний секрет, до якого підводиться епізод, це те, що цар Омашу насправді Бумі, друг дитинства Аанга. Знаючи це, можна угледіти усі натяки, які нам дають автори. Вже на початку аватар згадує про Бумі та говорить, що вони тут у дитинстві бавилися, катаючись поштовими шляхами.
Також зверніть увагу на світобудову. Магія має бути пов'язана з багатьма аспектами історії. В аватарі вона впливає на культуру та технології. Магія землі в Омаші розвинула доставку пошти. Також запам'ятаємо слова, які говорить Бумі у флешбеку. Він каже думати ширше, нелінійно. Наступний етап ми бачимо за обідом, коли Аанг прибув в Омашу та не хотів, щоб усі дізналися, ким він є. Проте погляньте на запитання, які задає цар. Він пропонує курку, а Аанг говорить, що не їсть м'яса. Востаннє Бумі бачив друга ще 100 років тому, але він, звісно, пам'ятав, що Аанг – це вегетаріанець. І зараз, зустрівши знайоме обличчя, цар хоче переконатися, що це насправді Аанг. Для глядача це поки що виглядає збігом обставин. Ми не знаємо, що цар це Бумі, але його запитання насправді є дуже продуманими. І коли ми дійдемо до фіналу, то ми подивуємося, як це все геніально було сплановано. Також ви можете використовувати описи, щоб зробити натяк. Це мультики, тут, звісно, можна чіткіше простежити схожість Бумі з царем, але ви можете подавати більш закручені описи, які вказуватимуть на розгадку, але розпізнати їх буде важче. Під кінець цар дає останнє завдання Ангу, де просить вгадати його ім'я. Зверніть увагу, як попередні випробування робили внесок у розгадку. Всі вони примушували аватара думати нестандартно. А саме такий заклик ми бачили у флешбеці. Саме ці слова говорив маленький Бумі, що й дало Ангу розгадку. Тобто автори сплели павутину, яка пов'язувала всю інформацію серії, і сухі факти та окремі події перетворилися на історію, яка обертається навколо однієї зрозумілої теми – мислити нестандартно. Тема є дуже необхідною, бо вона служить, по-перше, клеєм, який скріплює історію воєдину, а по-друге, є чудовим фільтром. Якщо щось не відноситься до теми, то воно, ймовірно, лишнє. Повернемося до персонажів. Епізод 6.
They're thugs.
Вони злодії, крадуть усе наше.
They steal from us.
І всі тут боягузи, тому ніхто нічого не робить.
And everyone here is too much of a coward to do anything about it.
Хару має бойовий дух, він не може стояти на місці, коли його люди страждають. Цей епізод у більшості присвячений Катарі, і вона так само, як і хлопець, завжди прагне допомагати іншим. Згадайте навіть епізод «Кольорова пані». Чесноти та вади Хару будуть доповнювати Катару та допомагати їй розкритися, але щоби персонаж мав кращий вплив на героя, давайте їм щось спільне. В даному випадку нація вогню забрала в Хару батька, а в Катари вбила матір.
Brave of Haru to use his earthbending to help that old man.
Це було сміливо з боку Хару допомогти тому старцеві.
You must have really inspired him.
Але ти його надихнула.
I guess so.
Можливо.
Маючи споріднену душу, Катара стає справжньою собою. Вона всіх надихає, і Хару таки використовує силу, щоб допомогти старцю. В глибині душі він цього бажав, але без підтримки Катари хлопець не наважився би на таке. І зверніть увагу, як тільки Катара зробила щось добре, то зазнала удару. Вона стала причиною страждань Хару. Не робіть шлях героя легким. Якби чинити добро було дуже просто, то таке добро обезціниться. Покажіть, що йти правильним шляхом трудно, і саме завдяки цьому ми перевіримо, чи справді герой є героєм. Одна з ключових рис Катари – це співчуття. Намагайтеся розкривати риси ваших персонажів з різних боків. Поставте цінності вашого героя під сумнів. Чи правильно зробила Катара, коли порадила таки використати силу та врятувати старого? Прибувши на корабель у ролі в'язня, по-перше, Катара запитує, який план утечі.
Вона навіть не розглядала іншого варіанту – опустити руки – це проти її природи. Але всі навколо впали духом, і це ще одне випробування для чесноти Катари. Чи збереже вона свою надію, коли оточуючі її втратили? Чи асимілюється вона із натовпом, чи таки встоїть?
Саме сміливості слід боятися, бо її не можна відібрати. Вона тече у вас у крові.
Справжню силу неможливо забрати, оскільки вона знаходиться всередині людини. Катара готова ризикувати, аби досягти свободи. І коли вона робить заклик до людей, то всі її ігнорують. Зрештою прибувають друзі та пропонують тихо втекти, але дівчина не відступиться.
Я намагалася умовити їх дати відсіч, але це не спрацювало. Якби ж знайти спосіб, щоб вони самі собі допомогли.
Катара розуміє, що не все лежить на її плечах. Вона усвідомила, що не може самотужки врятувати людей. Корисно давати персонажу ситуації, де їхніх сил недостатньо. Покажіть своєму герою, що навіть якщо він впевнено йде до кінця, успіх не гарантований. Це змусить героя відкрити для себе щось нове. Персонаж стане глибшим, він почне діяти нестандартно. Допоки звичайний алгоритм вирішення проблеми працює, герой буде топтатися на місці. Хвилинка світобудови. Пам'ятаєте, як в Омашу магія землі розкрила себе із нового боку? Тут те ж саме. Замість того, щоб додати новий елемент магії, розширте вже наявний. Анг підмічає, що на кораблі є вугілля, іншими словами земля, яка є необхідною для магії в землі, щоб вибратися. Тут магія вирішує проблему досить логічним чином, який не ламає логіку світу. Знову ж таки, наскільки геніально прописаний мульт. Тут все пов'язано, і події з минулого мають своє відлуння в теперішньому. Раніше Анг магію повітря та шахтою зробив фокус, щоб переконати воїнів, що в Катарі є магія землі. І цей же прийом застосовується вдруге на кораблі, але вже з іншою ціллю. Намагайтеся знаходити оригінальні застосування для одних і тих самих прийомів. Це створить відчуття послідовності вашого світу. Тільки не перестарайтеся, щоб родзинка не перетворилася на кліше. І зрештою старання Катари таки дають плоди. Вона настояла на своїх чеснотах, і люди царства землі повернули собі надію. Цей шлях був нелегким, дівчина мала багато можливостей втекти і махнути на всіх рукою. Але в цьому шлях героя й полягає. Допоки персонаж не проявить активність і не зробить власний вибір, історія таки буде стояти на місці. Це те ж саме, що ми бачили із Сокою. Під кінець коротко підсумуємо сьогоднішні поради. Лишня сцена не та, яка рухає сюжет, а та, яку можна вирізати з книги, нічого не зміниться. Герой змінює свої погляди плавно, покажіть різні стадії переміни світогляду. Герой притримується своїх поглядів, потім помічає, що у світі існують інші погляди. Герой стоїть на своєму, ігнорує поради. Герой застосовує свої погляди на практиці, і вони його підводять. Герой опиняється перед вибором змінити погляди і вирости або залишитися при своєму. Є різні причини зміни поглядів персонажа: вигода, виживання, цікавість, фіаско, також є багато інших, які я не назвав. Примушуйте героїв приймати власні рішення. Кожне рішення повинно мати наслідки, карайте героїв за помилки. На початку покажіть, що герой має вади, інакше йому буде нікуди рости.
Показуйте одну й ту саму ваду з різних боків, щоби створити глибину, але не показуйте один і той самий аспект занадто часто. Давайте героям різні виклики та вади. Цінуйте час читача. Показуйте у майбутньому розвиток того, про що читач читав раніше, аби він бачив, що є якийсь прогрес, і що він не марно читав про 10 видів трави у вашому світі. Окреслюйте важливі сюжетні моменти, щоби вони не виглядали натягнутими. Також намагайтеся поєднувати різні аспекти вашого світу. Теми є клеєм для цього. Коли герой робить щось добре, покажіть, що світ цьому опирається. Таким чином ви будете випробовувати героя. Замість ширини йдіть в глибину. Не додавайте багато нових елементів, розвивайте вже наявні. А на цьому все. Пишіть хороші історії.